Сьогодні ми поговоримо про новину, яка вже підірвала мережу. Заручини Даші Квіткової та Володимира Бражко стали тим самим сюрпризом, про який ніхто навіть не міг здогадуватися. Усі ми звикли бачити Дашу Квіткову яскраву, усміхнену та завжди відверту з підписниками. Після її гучного розставання фанати довго сперечалися, хто ж зможе підкорити серце красуні. І ось несподіваний поворот. Роман із Бражко розвивався тихо, без зайвих коментарів і публічних гучних заяв. Вони майже не з'являлися разом на подіях, але уважні прихильники вже давно помічали маленькі натяки. Спільні фото з подорожей, теплі погляди у сторіс, навіть однакові деталі в образах. А потім настав той самий момент. Вона опублікувала зворушливі фото з місця, де їй освічувався чоловік. Судячи зі знімків, він влаштував їй романтичне побачення. На запитання, чи стане вона його дружиною, Квіткова відповіла: «Тисячу разів так». Ця новина миттєво розлетілася соцмережами. Хтось радіє за пару, хтось шокований і не може повірити, що все сталося так швидко. Але одне зрозуміло точно – ця історія стала новою інтригою у світі українського шоу-бізнесу. Тож, друзі, як ви ставитеся до цих заручин? Чи вірите ви, що це справжнє кохання, чи вважаєте все піар-ходом? Пишіть свої думки в коментарях, а попереду нас чекає ще більше сенсацій.